Форми поуточнювати, бо це, диви, це насправді складненько. От там бляха-муха накрутилося, нахіра таке. От, оце там теж, ну воно супер складне, типа палки, наче воно в одному стилі схоже, але виходить так, що насправді острівець це одна площина, а домік геть в іншій перспективі. Їхні площини нахер не співпадають. А ти вже херячиш деталізацію, а в тебе ще форма не лягла. Розумієш? Ну, типа, проблема в тому, що не лягла форма. Хоча тут так, типа, наче воно все пхається в перспективу. Але острівець не в перспективу. Розумієш? Отаке. Зуби цього всього діла. Як? Ну, типа, в тебе ось є об'єкт, да, і це сюди, це вже на нас, а це вже сюди. А воно, ну, я згоден, може бути кривеньке. Але вже тобі треба таким макаром, що, типа, в тебе є об'єм, це майбутній об'єм, да? В тебе є, як будуть рости твої зуби. Да, блядь. Як будуть рости твої зуби, умовно кажучи. Да? Вот. На кожному місці в тебе є вертикалічка цього місця зуба. В тебе є нормальна топологія того, ну, типа, простору, який буде. І вже тоді ти знаєш, як будуть стирчати зуби в нас. Типа, по об'єму ти можеш зводити їх. Типа, щоб вони, ну, із серії тиш-тиш, да? Ну, типа, оце. Да? Вот. Але вони в кожну сторону вони стирчать тиш-тиш. Оце. І ми розуміємо, як воно все відбувається, навіть там, де не видно, може щось буде видно. Тобто в усі сторони, куди воно стерчить, і чому там стерчить, там вже не стерчить. Знаєш, чому тільки з цієї сторони, а де тут вже зуби? Ну, типа, єдинообразие якесь. Ну, типа, нафіга тоді зуби? О, їх можна тоді. Диви, вони просто стоять рядком, да, і оце єдине виключення, тут лестница. Але вони там закінчуються і там теж не сильно видно. А тут по простору, здається, що ще буде. А там стопудово, що їх буде. Да? Там будуть стирчати ці. Ну, коротше, от, єдинообразие простору.